Нагородна зброя від самого головнокомандувача. Валерій Залужний особисто нагородив бійця ЗСУ. За який подвиг, розповім вже зараз у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний нагородив Золотим хрестом старшого солдата 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка Руслана Зубарєва і вручив йому нагородну зброю. А саме, друзі, автоматичну гвинтівку М4. Про це головком повідомив у себе у телеграм-каналі. Давайте зацитуємо. Мав честь нагородити Руслана Зубарєва почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест» і вручити йому заслужену нагородну зброю. Руслан відбив атаку переважальних сил противника, проявив звитягу та мужність у бою. Я вдячний кожному, хто боронить батьківщину від окупантів. Слава усім захисникам України. Кінець цитати. До цього подарунку бійця був кастомізований АК-47. В інтерв'ю журналісту Юрію Бутусову Руслан заявив, що у нього є нездійсненна мрія – придбати гвинтівку калібру 5,56 мм. Але за законами України воїн зміг би це зробити тільки у 25 років, пише Бутусов. Однак Залужний отримав офіційну інформацію про подвиг солдата і справедливо нагородив воїна. Боєць Руслан має позивний «Хижак». 16 лютого 23 року військовий брав участь у контактному бою з окупантами на Сватівському напрямку. Весь процес «Хижак» зняв на відео і опублікував у своєму телеграм-каналі. Так, друзі, мова саме про ці легендарні кадри, де один наш герой відбиває навалу русні. За 30 хвилин бою 21-річний боєць встигає знищити ворожу БМП-2 та кількох окупантів. Військовий з окопу стріляє з різних видів зброї – РПГ-7, кулемета, гранатомета та автомата – і закидує противника гранатами. Хижак розповів, що група окупантів складалася з 11 осіб, і до них могло підійти підкріплення, адже за 70 метрів були позиції ворога. На допомогу захисникам прийшли українські мінометники та БМП. У підсумку українським захисникам вдалося втримати позицію і змусити ворога відступити. Згодом Зубарєв окремо розповів про той бій. Зацитуємо. День був максимально звичайним. Ми з напарником заступили на пост, відстояли 1,5 години, залишалося буквально півгодини, щоб змінитися і піти відпочивати. Але ми почули гул БМП-2. Подумавши, що це десь далеко, я особисто все ж таки вирішив приготувати протитанкові засоби, що буквально секунд 10 до нас вийшли по рації і спробували попередити, що в наш бік рухається та сама БМП-2. Ми толком не зрозуміли, що нам сказали по рації, тому що росіяни використовували засоби для глушіння зв'язку. Коли нам повторили повідомлення по рації, що до нас рухається техніка, вона вже була за 5 метрів, і почалося те, що ви всі бачили на відео. Зрештою, ми відбили атаку, ті, хто зміг вижити, втекли, ну а всі інші так і лежать. З напарником все добре, на той момент його контузило, але все ж таки він зміг допомогти мені. Він подавав усе, що я казав, слухав і виконував мої накази, за що величезне йому спасибі. Кінець цитати.
Коли я вам кажу, що наші воїни роблять неможливе, друзі, я саме це і маю на увазі. Отож, слава Збройним силам України. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк і про коментар. Давайте насипемо компліментів нашим героям.